Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. С Ш А вживають необхідних заходів, щоб уламки американського безпілотника, який впав у Чорне море, не потрапили в чужі руки. Про це чотирнадцятого березня заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки при Білому домі Джон Кірбі у коментарі Сі Ен Ен. Не вдаючись у подробиці, я можу сказати, що ми зробили кроки для захисту наших активів щодо цього конкретного безпілотника. Це власність Сполучених Штатів. Нам не хотілося б, щоб хтось крім нас прибрав його до рук, наголосив представник американської адміністрації. Він також відхилив версію Міноборони Росії про інцидент і попередив про негайні ширші наслідки. С Ш А уводить флот в Чорне море, а розслідувальні безпілотники озброять ракетами повітря-повітря. В той же час окупант Патрушев видав, що Росія намагатиметься дістати уламки американського безпілотника, що впав у Чорне море. Я не знаю, чи зуміємо ми дістати чи ні, але це робити треба і цим будемо займатися обов'язково, сказав він. Секретар Радбезу Російської Федерації услід за Путіним почав звинувачувати С Ш А у безпосередній участі у бойових діях в Україні. Зазначимо, після зіткнення російського Су двадцять сім та Ем К'ю дев'ять Ріпер над Чорним морем портал The Drive поставив питання так: теоретично на американських Б П Л А є можливість поставити ракети повітря-повітря ближнього захисту дії для захисту від ворожих літаків. І цілком можливо, що після інциденту п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року військові С Ш А згадають та скористаються цією опцією. Тим більше, що є відповідний історичний досвід і технологічні напрацювання в сучасності. Ще на початку двохтисячних років американські військові адаптували ракети ФІМ дев'яносто два Стінгер для використання як засобу самооборони безпілотників К'ю один Predator, що літаки для розвідки військових об'єктів у безпілотній зоні Іраку. На адаптацію ФІМ дев'яносто два Стінгер для установки під К'ю один Predator знадобилося всього дев'яносто один день. Тим більше, що строки піджимали, постійна загроза від іракських винищувачів, що намагались збити американські Б П Л А, а на той момент в строю В П С С Ш А було лише два десятки К'ю один Predator, кожен з яких був на вагу золота. У відкритих джерелах є згадка лише про один повітряний бій за участі К'ю один Predator та іракського Міг двадцять п'ять, датована груднем дві тисячі другого року, і її результат вийшов доволі специфічним. З однієї сторони, іракський Міг двадцять п'ять міг збити американський дрон. Оператор К'ю один Predator встиг відстріляти дві ФІМ дев'яносто два Stinger по іракському винищувачу, але ракети в ціль не влучили. Але з іншої сторони, після цього епізоду винищувачі В П С Іраку більше навіть не намагалися наближуватися до безпілотників В П С С Ш А. Що стосується Ем К'ю дев'ять Reaper, то тут ситуація виглядає так. Ще під час бойових дій в Сирії винищувачі В К С Російської Федерації намагались переслідувати безпілотники С Ш А, і це примусило американських військових шукати експериментальні Форми захисту. В листопаді дві тисячі сімнадцятого року В П С С Ш А провели успішне випробовування, в рамках якого М Q дев'ять Reaper знищив дрон-мішень за допомогою ракети A I M дев'ять X. При цьому для стрільби не знадобилась додаткова переробка безпілотника, була задіяна наявна бортова апаратура, зокрема система зв'язку Link шістнадцять. Осінню дві тисячі двадцятого року М Q дев'ять Reaper за допомогою ракети повітря-повітря A I M дев'ять X Block два збив дрон-мішень B Q M сто шістдесят сім, що імітував крилату ракету ворога. Чому ці напрацювання не були доведені до логічного фіналу, тобто рутинного застосування ракет A I M дев'ять для самозахисту М Q дев'ять Reaper при польотах у конфліктних зонах, The Drive не деталізує. Але натомість автори видання висловлюють сподівання, що американські Б П Л А нарешті отримують ефективний засіб оборони проти російських винищувачів з поведінкою мародерів. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!